Сьогодні у випуску. З бійцями Олександром Шишацьким і Дмитром Жужгіним попрощались у Кропивницькому. Набір до штурмових бригад гвардії наступу продовжили. Онлайн і самостійно реєструються на національний мультипредметний тест в області. З військовими Олександром Шишацьким і Дмитром Жужгіним попрощались у Кропивницькому. 40-річний механік-водій Олександр Шишацький загинув 10 квітня у Сєвєродонецькому районі Луганської області під час обстрілу реактивної системи залпового вогню, розповів його молодший брат Ігор.
Дуже втрата, і людина дуже гарна, він ніколи не курив, не пив, спортом займався. Ну, молодість була така, звісно. Пішов в ранньому важка, в ранньому віці пішов працювати вже, як і ми. 15-16 років вже почали працювати майстер. Да. Все, що все вдома робив сам, ніколи нікого не наймав.
Олександра Шишацького знала 30 років, розповідає сусідка Наталія Ростова.
Семья у него есть, двое деток, 11 и 9 лет, жена, два брата. Ну, ему на работу повестка пришла. И 9 октября его забрали воевать. Дом оборудовал полностью, построил второй этаж.
Старшого стрільця Дмитра Жужгіна призвали по мобілізації в один день з Олександром Шишацьким 9 жовтня, розповідає дружина Євгенія Жужгіна. Чоловік загинув 9 квітня у Сєвєродонецькому районі Луганської області. Мають 4-річну доньку та 8-місячного сина, каже жінка.
Півроку його не відпускали у відпустку, жодного разу вдома не був. В березні, як тільки все почалося, він одразу казав: прийде повістка, я піду, прийде повістка, я піду. Я була вагітна десь третій-четвертий місяць, тому сиди, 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 не треба. Ай, хоч дали народити, та він півтора місяця дитину маленько побачив сина. Він мав вищу освіту, закінчив КІСМ ще на той час. Був дуже розумна людина, майстер на всі руки. Це було моє найміцніше плече.
Дмитрові Жужгіну було 33 роки, за професією електрик, розповідає його дружина.
В Естонії на навчаннях був приблизно теж місяць. І потім з початку грудня вже на бойові дії туди на Луганщину. Вогнепальне поранення голови. Жінка сослуживця сказала, написала, що це снайпер був. А як там, як це, не знаю.
Завжди він робив все по-своєму, як вирішив він. Після контузії він міг, в принципі, не йти в останній бій, міг написати ще на лікування, але він пішов прикрити свої, допомагати своєму відділенню.
Поховали бійців на Алеї Слави почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Живим коридором зустрічали загиблого старшого солдата полку спецпризначення «Азов» Богдана Хомовського у селі Дмитрівка Кропивницького району. 26-річний Богдан Хомовський служив у полку «Азов» з 2018 року. Під час повномасштабного вторгнення воював у Маріуполі, був серед захисників заводу «Азовсталь», розповідає його бойовий побратим.
З перших днів війни, з перших часів війни ми майже були разом. Ми були в одній групі, на одних позиціях. Богдан був дуже сміливою людиною. Мене поранило чуть раніше, ніж Богдана, коли мене привезли на Азовсталь. Там вже був Богдан. Він отримав поранення в палець. І все одно його це ранення не останавливало. Він рвався до бою. Він хотів воювати, він хотів захищати свою родину, свою сім'ю, свою доньку, своїх батьків, свою землю.
Після виходу за наказом командування з Азовсталі Богдан Хомовський перебував у російському полоні. Торік у ніч з 28 на 29 липня загинув під час теракту у селищі Оленівка Донецької області разом з понад 50 українськими бійцями, розповідає голова громади Наталія Стиркуль.
Він мав великий авторитет серед всього населення. Оці всі 9 місяців були в очікуванні кожній сім'ї, кожній родині. Сподівалися на чудо, але чуда не відбулося. Це був четвер на минулій неділі, коли прийшло підтвердження ДНК. На жаль, мама навіть тоді не повірила. Вона ще в суботу знайшла в собі сили для того, щоб поїхати у Київ. Вона там побачила, ви розумієте.
Після прощання у центрі села біля будинку, де Богдан Хомовський жив з родиною, відслужили панахиду. Прийшли рідні, друзі і побратими бійця.
Це почуття патріотизму його було характерно для нього ще з шкільної парти. Він цікавився історією України, багато читав, очолював секцію військово-патріотичного виховання при шкільному парламенті. Його любили однокласники і називали душою класу. Його мама моя колега. Ми знаходимося в одному методичному кабінеті і поряд наші столи. І я цю трагедію бачила кожного дня в плані того очікування, що, можливо, неправда, що, можливо, живий. Була на це надія. І надія була до останнього.
Богдана Хомовського залишилися батьки, молодший брат і дружина з донькою. Поховали бійця на кладовищі у селі Дмитрівка. За інформацією голови громади, попрощатися з Богданом Хомовським прийшли 500 людей. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Охочих вступити до штурмових бригад гвардії наступу приймають у центрі адмінпослуг Кропивницького. Тут приймають заяви до штурмових підрозділів, що братимуть участь у звільненні окупованих територій представники поліції, прикордонної служби і Нацгвардії.
Звертаються люди обов'язково, є, звертаються багато наших колег. Після проходження військово-лікарської комісії кандидат здає заліки з фізичної підготовки. І останній етап відбору в лють – це проходження співбесіди з поліцейською комісією.
Добровольцем штурмової бригади поліції хоче стати 22-річний Рафік Ахмедов. Каже, його батько нині на фронті.
Він теж захищає нашу країну, нашу незалежність. Я кандидат в мастера спорту по дзюдо і по самбо. Для мене це буде як на своїй тарілці.
Національна кампанія «Гвардія наступу» розпочалась 3 лютого. Набір оголосили до 8 бригад. Це один загін прикордонної служби «Сталевий кордон», об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють» та 6 бригад Нацгвардії – «Азов», «Буревій», «Кара-Даг», «Червона калина», «Рубіж» та «Спартан». Завдання штурмових бригад – звільнення окупованих територій від російської армії. Нині формують 9-ту бригаду, створену на базі добровольчого підрозділу, який брав участь у звільненні Харківщини. Її назва «Хартія», каже офіцер Нацгвардії Євгеній Волошин. Розповідає, документи приймають до бригади.
Це 9-та бригада гвардії наступу і 7-ма бригада Національної гвардії України. Вимоги до кандидатів ідентичні. Це громадяни з 18 до 58 років, відправляються на навчання і потім на виконання бойових завдань.
Тетяна Куликова – переселенка. Нині живе у Кропивницькому. Каже, переїхала рік тому з Краматорська через вторгнення Росії. Військовим бажає перемоги.
Я вважаю, що це гарна думка, що будь-хто з нас, пересічних громадян, може вступити до лав цієї організації і захищати наші землі, звільнювати їх від окупантів.
Набір до штурмових бригад продовжили до 30 квітня, каже начальник обласного управління цивільного захисту населення та оборонної роботи Володимир Слінченко.
Середній вік добровольців 37 років, 27% це служили вже в Збройних силах. Місцеве населення і сільське, ну, десь 50 на 50. Должно ми набрати близько 600 чоловік.
Каже, окрім обласного центру, документи до штурмових бригад гвардії наступу приймають в Олександрії. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Заяву про відвід двох з трьох суддей апеляційного суду Кропивницького подала захисниця родини загиблого податківця Володимира Тесленка Оксана Комякова. Вважає, судді Віринея Кабанова і Роман Широкоряд можуть бути упередженими.
Суд апелляционной инстанции Фактически подменяет собой суд первой инстанции. 7 лет мы рассматривали это дело по второму разу, когда оно вернулось после отмененного апелляционного суда. 7 лет работы суда первой инстанции фактически ставится под сомнение, и суд апелляционной инстанции решил проводить судебное следствие в полном объеме, вплоть до осмотра видеофайлов и так далее.
Засуджені Іван Проценко і Євген Яценко попросили не знімати їх. Торік чоловіків засудили до довічного ув'язнення за умисне вбивство генерала податкової інспекції Святошинського району Києва Володимира Тесленка. Це сталося біля Кропивницького кафе. На початку квітня в апеляційному суді Кропивницького почали розгляд апеляційних скарг адвокатів довічно засуджених. На думку захисника потерпілих, дружини і сина загиблого Тесленка Олександра Гардецького, апеляційний суд повинен оцінити і перевірити ухвалу суду, який виніс вирок про довічне ув'язнення. Натомість, на його думку, апеляційний суд прихильний до сторони захисту. Адвокатка Івана Проценка Олена Мельник і її клієнт це заперечують.
З приводу судді Широкоряда, з приводу того, що якісь питання щодо вказування стороні захисту чи підсказок стороні захисту, жодних тез, жодних висловлювань, жодного, тим паче, ну, такого якогось діалогу в судовому засіданні, як ми це все бачимо, не було. Відносно, зокрема, мого підзахисного обрана найвища міра покарання, яка взагалі можлива, яка взагалі передбачена кримінальним законодавством, це пожиттєве позбавлення волі. Тому тут потрібно говорити не тільки за сроки, а й за повноту дослідження доказів.
Суддя Широкоряд просто запитав, це входить в оскаржуваний документ приїзд скорої? І я саме відповідав, не Коротич, як сказано в цій заявці. Я встав і сказав, що да, це теж є предметом оскарження, і сказав чому. Тому що там вказано один час, а скора приїхала в другий час.
Оксана Комякова, адвокатка родини загиблого, вважає, справу затягують.
Прийняття судом рішення про проведення повного дослідження доказів, серед яких письмові докази, відеоматеріали, НСРД, допити свідків та експертів, що вже були предметом судового розгляду судом першої інстанції, без його належного обґрунтування та наявності правових підстав, на мою думку, матиме наслідком порушення розумних термінів судового розгляду.
Через годину колегія суддей ухвалила рішення.
Колегія суддів за таких обставин приходить до висновку, що представники потерпілих прокурор своєю процесуальною поведінкою намагається вплинути на можливість повного дослідження матеріалів даного кримінального провадження. Відмовити в задоволенні заяви представника потерпілих адвоката Комякової про відвід головуючому судді Кабанові, судді члену колегії Широкоряду. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, остаточне оскарження в касаційному порядку не підлягає.
Продовжити розгляд справи планують 22 травня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Для того, щоб зареєструватися, нам потрібно в першу чергу зробити фотографії ваших документів. Сама фотографія документа повинна бути не більше 1 мегабайта.
Для реєстрації на національний мультипредметний тест до пункту у технічному університеті у Кропивницькому четверо випускників минулих років прийшли за допомогою.
Щоб точно вже зареєструватися і не було помилок. Документи взяв: паспорт, картка платників податків і свідоцтво про повну загальну освіту.
Я хочу здати ЗНО в цьому році, щоб з результатами піти учитись далі. Я сам не міг би зареєструватися. Мені потрібна допомога.
У цьому році кількість бажаючих скористатися допомогою у реєстрації в пункті збільшилась, говорить відповідальна за пункт Світлана Дейкун.
За минулий рік в консультаційний пункт звернулося більше 200 чоловік. На даний момент з початку реєстрації вже 200. Звертаються до нас випускники минулих років, які мають на руках уже свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, але і випускники поточного року.
Реєстрація на мультитест відбувається онлайн. Відсилати паперові копії документів не потрібно. Так було торік. Реєструються на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Учасники, створюючи свій персональний кабінет, вносячи туди індивідуальні персональні дані, вони додають до кабінету скан-копії або фотографії своїх документів, які мають бути не більше 1 мегабайта. І коли вже завантажені всі документи і оброблені регіональним центром, то ці особи вже зареєстровані.
Цьогоріч вступники складатимуть два обов'язкових предмети – українську мову та математику, і третій на вибір. Це історія України, англійська, французька, німецька, іспанська мови, біологія, фізика та хімія. На виконання тесту мають 3 години. Торік було 2.
Потенційні учасники Кіровоградської області вже створили 4200 унікальних карток, тобто персональних кабінетів. На сьогодні Одеський регіональний центр вже підтвердив участь 2327 особам.
Тестування проходитиме у дві сесії. Основна з 5 по 23 червня, додаткова з 11 по 24 липня. Реєстрація триватиме до 3 травня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.